Доброго дня! Ми продовжимо з вами сьогодні вивчення історії і розглянемо сьогодні чергову тему. Тема сьогоднішнього нашого заняття – економічний розвиток українських земель у складі Російської та Австро-Угорської імперії на початку двадцятого століття. Як ми вже говорили на попередньому уроці, економічний розвиток світу на початку двадцятого століття характеризувався вступом в нову стадію. Часто її називають імперіалізмом, сьогодні часто називають її, цю стадію розвитку, етапом модернізації промисловості, тобто формування нової модерної промисловості. Перш чим ознайомитися із основними особливостями економічного розвитку українських земель, я хотів би вам пояснити, які ж особливості економічного розвитку провідних держав світу, включаючи Російську і Австро-Угорську імперію, до складу яких входили українські землі, які характерні особливості економічного розвитку. Можна виділити п'ять основних особливостей або п'ять особли-, основних ознак економічного розвитку провідних країн світу на початку двадцятого століття. Перша ознака – це утворення монополії. Що ж таке монополія? В попередній період розвитку капіталістичних виробничих відносин ці відносини розвивалися на основі вільної конкуренції. Тобто будь-який виробник вільно собі вибирав свій бізнес, якщо в нього були, звичайно, на це кошти, і розвивав його, як він міг. Виробництво регулювалося, тобто об'єми виробництва, виробли-, ви-, об'єми виробництва регулювалися двома основними показниками – це попитом і пропозицією. Попит – це потреба в товарі за даною ціною. Наголошую, за даною ціною, тому що від ціни на товар залежить, звичайно, попит. Чим вища ціна на товар, тим нижчий попит. І навпаки, чим нижча ціна, тим вищий попит. Що означає пропозиція товару? Це означає наявність даного товару, знову ж таки, за даною ціною. Чим вища пропозиція на товар, тим ціна на товар буде, звичайно, нижчою. Чим нижча пропозиція, тобто наявність даного товару за, е, ціною, тим, е, звичайно, е, попит на цю пропозицію, потреба в цьому, е, на ці товари буде вища.
Значить, в результаті економічного розвитку і конкуренції, звичайно, що слабкі підприємства, менш фінансовані, вони поступово розоряються. Оскільки економічний розвиток, він саморегульований був, то економічний розвиток країн час від часу переривався глибокими економічними кризами. Економічна криза – це є криза перевиробництва. Це означає, що в процесі виробництва товарів виробники виробили більше, чим можуть продати. Це приводить до того, що виробники змушені скорочувати виробництво товару, звільняти робочі, робочу силу, скажімо так, а це приведе, приводить до того, що кількість товарів, які можуть продати, ще зменшується, що приводить що до ще більшого скорочення виробництва, закриття дрібних підприємств, великих збитків для великих підприємств, тобто криза перевиробництва все більше і більше поглиблюється. На початку двадцятого століття найруйнівнішою і найтривалішою економічною кризою це була криза тисяча дев'ятсотого — тисяча дев'ятсот третього року. Ця економічна криза охопила не тільки згадані імперії російську і австро-угорську, до складу яких, нагадаю, входили українські землі, але й всі інші провідні держави світу. Звичайно, що в період економічної кризи розорюються в першу чергу дрібні підприємства з невеликою кількістю фінансової підтримки, з невеликою кількістю працюючих. Це дає можливість великим підприємствам, які встояли в період економічної кризи і остаточно не збанкрувати, не збанкрутували, не розорилися, за безцінь практично купляти власність дрібних підприємців, які розорилися, що приводить до процесу концентрації виробництва в одних руках і концентрації капіталу, тобто веде до утворення монополії. До цього ми підходимо до визначення, що ж таке монополія. Монополія – це підприємство або група підприємств об'єднаних, які контролюють більшу або значну частину в одній або в кількох галузях виробництва. Отже, економічна криза, якщо ми послу-, пригадаємо, що я сказав вище, вона прискорює процес утворення монополії і зосередження виробництва в руках невеликої кількості людей. Саме монополії на початку двадцятого століття починають відігравати провідну роль в економіці. Подолавши економічну кризу, монополії вони приводять до послаблення, не зникнення, а послаблення частково конкурентної боротьби, тобто змагання за більш вигідні умови продажу і виробництва товарів.
Е, Але це дає монополіям, не застосовуючи додаткових зусиль, збільшувати свої прибутки. Яким чином? Якщо при вільній конкуренції кількість товару, яку продає в період е, конкуруючі підприємства, залежить від ціни, що, звичайно, заставляє ці підприємства знижувати ціну, щоб більше товарів продати, то монополії для того, щоб збільшити прибутки, їм достатньо було просто підняти ціну. І це давало їм надприбутки. Тому монополізація промисловості, вона вела до двох основних наслідків. Перший наслідок – це послаблення конкуренції, другий наслідок – до збільшення прибутків монополістичних об'єднань і, скажімо так, і до того, що населення змушене витрачати більше коштів для придбання будь-яких товарів. Взагалі в історії виділяють, в економіці виділяють декілька видів монополій. Їх є чотири основи. Перший вид – це картель, другий – синдикат, третій – трест і четвертий вид монополії – концерн. Різниця між монополістичними об'єднаннями, які є видами, типами монополістичних об'єднань, картелів, синдикатів, трестів і концернів, заключається в ступені усуспільнення засобів виробництва. Якщо у концерні, в картелі усуспільнюється, тобто передається право до монополістичного об'єднання тільки у встановлення цін, то, тобто ступінь усуспільнення мінімальний, то у концерні учасники, значить, монополістичного об'єднання, які делегували свої капітали, свої виробничі потужності, вони абсолютно втрачають будь-яку комерційну самостійність і тільки отримують прибуток у кількості відповідній процентному відношенню їхньої власності у власності всього концерну. Отже, нагадаю, першою особливістю економічного розвитку в період модернізації, або, як ми говоримо, період імперіалізму, це концентрація виробництва і капіталу і утворення монополій. Друга особливість економічного розвитку – це утворення фінансового капіталу і фінансової олігархії. Що таке фінансовий капітал і що таке фінансова олігархія? В результаті формування монополістичних об'єднань в однієї особи, як правило, не вистачає коштів для того, щоб створити величезне монополістичне об'єднання, наприклад, синдикат чи картель чи концерн. Тому монополістичні об'єднання, як правило, виникають у формі акціонерних товариств.
Будь-який громадянин міг купити акції тої чи іншої монополістичного об'єднання і, відповідно, розраховувати на дивіденди, тобто прибутки від, в залежності від процентного вмісту своїх акцій у власності цієї, цієї монополістичного об'єднання. В результаті утворення, скажімо так, акціонерних товариств відбувається процес злиття банківського капіталу із промисловим капіталом. Тобто банки фінансують підприємства, підприємства великі засновують е, страхові компанії і свої банки, скуповують акції банків одні одних. І це приводить до того, що фінансовий і промисловий капітал зосереджуються в одних руках. Такий капітал ми називаємо фінансовий капітал. Невелика група людей, яка володіє цим капіталом, така група людей називається фінансова олігархія. Зосередивши в результаті монополізації виробництва невелика група людей в кожній країні, вона прагне використати свою економічну владу для того, щоб прибрати до своїх рук і політичну владу. Як цей процес відбувається? Цей процес відбувається шляхом е, участі е, найбагатших людей країни у виборах, або вони фінансують якісь політичні партії, які, відповідно, прийшовши до політичної влади в державі, лобіюють інтереси тої чи іншої монополії. Отже, фінансова олігархія – це невелика група людей, яка сконцентрувала в своїх руках не тільки економічну, але і політичну владу. Перейдемо до наступних ознак модерного, скажімо так, капіталізму. Третьою ознакою модерного капіталізму це є переважання вивозу капіталу над переважанням вивозу товарів за кордон. Кожен з вас дуже добре розуміє, що основна, основна мета будь-якого бізнесу – це отримання прибутку, або, як говорять іначе, виробництво додаткової вартості. Додаткова вартість – це в простонароді можна назвати його прибутком. Прибуток залежить від того, наскільки дешеву ми маємо сировину, робочу силу і наскільки дорого ми можемо продати товар. Тобто це різниця між собівартістю товару і ціною товару. Собівартість – це кошти, які витрачені на виробництво одиниці товару, а ціна товару – це кошти, за які власник товару намагається їх продати. Собівартість товару залежить від багатьох, багатьох чинників. Це і від вартості сировини, вартості робочої сили, тому що в ринкових умовах все набуває властивості товару, включаючи і робочу силу. Це і вартості перевезень, вартості продажу, Продажу товарів, вартість, вартість маркетингу, реклами і багато-багато-багато чого іншого. На початку двадцятого століття, коли розпочався процес глобалізації виробництва, це привело до того, що вигідніше стало за кордон вивозити капітали і на ці кошти будувати заводи, фабрики, транспорти у слабо розвинутих країнах над вивозом товарів. Тому е, великі монополістичні об'єднання вкладають свої кошти у розвиток промисловості е, слабо розвинутих країн, використовуючи дешевшу робочу силу, використовуючи, використовуючи меншу соціальну захищеність е, населення слабо розвинутих країн або колоній, напівколоній, залежних країн, використовуючи близькість до дешевої сировини, монополії отримують дуже великі прибутки, надприбутки. Отже, ми вже з вами розглянули три ознаки імперіалізму, тобто особливості економічного розвитку початку двадцятого століття. Нагадаю, це перше – концентрація виробництва і капіталу, утворення монополій. Друга ознака – це е, об'єднання банківського і промислового капіталу, утворення фінансового капіталу і фінансової олігархії. Третя ознака – переважання вивозу капіталу над переважанням вивозу товару. Четверта ознака – це економічний поділ світу між монополіями. В чому суть цих змін в економічному розвитку світу, провідних країн світу? Суть заключається в тому, що монопо... під час монополізації виробництва конкурентна боротьба не зникає. Монополії різних країн конкурують, тобто змагаються за більш вигідні умови продажу товару на світових ринках, що приносить для цих монополій певні збитки. Для того, щоб цього уникнути, монополістичні об'єднання домовляються між собою про економічний поділ світу між цими монополіями. Це дає можливість їм позбавитися витрат на конкурентну боротьбу, а отже ще більше збільшити свої прибутки. Отже, четвертою ознакою є економічний поділ світу між монополіями. Оскільки е, продаж товару е, передбачає певну боротьбу, то провідні держави світу е, на початку двадцятого століття загострюється боротьба за територіальний поділ світу. На початок двадцятого століття практично весь світ був поділений на колонії, напівколонії і залежні держави. Великі держави, такі як, наприклад, Китай, яка була не під силу перетворити на колонію одній країни, вона була поділена на сфери впливу між провідними державами світу. Китай був поділений і свої територіальні, скажімо, свої сфери впливу в Китаї мали такі країни, як Російська імперія, Японія, Німеччина, Англія та Франція. Це дає можливість їм безконтрольно практично експлуатувати природні і людські ресурси цих регіонів і колоній, звичайно, і, звичайно, ускладнює ввіз сюди товарів і капіталів інших держав. Тому останньою п'ятою ознакою розвитку, економічного розвитку провідних країн світу на початку двадцятого століття це боротьба за територіальний переділ світу. Чому переділ світу? Тому що світ уже був поділений на початок двадцятого століття між провідними державами світу, але в результаті нерівномірності економічного розвитку провідних держав світу виникла необхідність і бажання певних держав переділити світ в залежності від того, яка держава почала на початку двадцятого століття відігравати провідну роль у світовому розвитку. Ось що я хотів вам сьогодні розповісти про особливості економічного розвитку на початку двадцятого століття. Дякую за увагу. До побачення.